Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 21 січня, Київ, Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу вам показати, в яких ящиках привозять посуд. Потім він розкладається відповідно на такі підстілки і продається. Посуд різний, від статуеток до скляних виробів. Такий бокал коштує 400 гривень. Кришталевий, ручна робота.
По Гоголю. Короче, у меня и тома не хватает, блин, я так не помню. Знаешь, блин. Гоголем вообще даже.
Саша, в яку ціну такі тарілочки?
50.
50. Вночі сніг випав. Погода сьогодні помірна. Орієнтовно -1, без вітру. Продавців, звичайно, менше, аніж вчора, але присутні. Ну а ми з вами продовжуємо наші пошуки. Бажаю всім приємного перегляду. Термос. Має ручний розпис. Всередині колба присутня. Будь ласка, сама колба. Висота його орієнтовно 25-30 см. Зображення калина. Ціна такого термосу 100 гривень.
Великий бокал або чаша з кришкою. Зверніть увагу на надпис «Коростень», зображення заводу, Коростенський фарфоровий завод. Будь ласка, адміністрація, герб, клеймо Коростень. Ціна 2000 гривень. Дитяча ігра. Цвітуть цвіти. Карточки різних квіточок.
Все целое, все.
Дуже все в гарному стані.
Угу.
Правила гри коротенько зачитаю. Задача игры — познакомить детей с различными цветами и помочь им усвоить их название. І, будь ласка, ззаді от назва квітів, а номерки от підписані під кожною квіточкою.
Угу.
Така гра минулого століття коштує 250 гривень.
1500.
Шахмати дерев'яні. Ціна 450 гривень. Кавова пара. Клеймо Баранівка. 50-ті роки. Досить рідкісний розкрас, розфарбовка. Ціна за пару і чашечка 120 гривень. Тарілочка, зображення аерографія, бортики рельєфні, клеймо Коростень, 50-ті роки, другий сорт, ціна 20 гривень. Хочу вам показати загальну картину барахолки.
Чашки. Київ. Ціна 100 гривень. Та ж сама ціна. Годинники. Присутні різні. Ціна в середньому 300 гривень. Молочник. Від сервізу золота лінія, золота стрічка, клеймо вербілки, має авторський підпис, ціна 250 гривень, стан новий. Чайні пари, золота сітка, клеймо городниця, в наявності 3 чайних пари, ціна 200, 250 гривень, але вони вже продані. Далі чайна пара Полонне, ціна 200 гривень. Чайна пара, клеймо Полтавський фарфор, ціна 200 гривень. Кавова пара, досить цікавий колір, клеймо Полонне, 150 гривень. Миски або салатники, повністю в новому стані. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Зверніть увагу, йшли на експорт. Ціна за одну одиницю 450 гривень.
Тарілочки. Діаметр 20 см. Клеймо Коростень, 50-ті роки. І пиріжкові тарілочки або підставні, вірніш пиріжкові. Клеймо те ж саме. Діаметр 17 см. Ціна за одну одиницю 80 гривень. У наявності 12 тарілок. Тарілки для перших страв. Зображення квіточка, рельєфні бортики, клеймо Баранівка, 70-ті роки, повністю в новому стані. В наявності комплект. Ціна за одиницю 100 гривень. Миска або салатник. Також Баранівка, 50-ті роки. Ціна 250 гривень. Чайна пара. Клеймо Вербілки, 1921 рік. Такій чайній парі 100 років. Ціна 3000 гривень. Хто буде цікавитися даними предметами, залишу під даним відео посилання на телеграм та інстаграм канал. Будь ласка, пишіть в особисті, переходьте за посиланням, звертайтеся. Кавові пари 150 гривень. Рига. Коростень 200 гривень, ручний розпис 150, дитяче зображення 150, 250, Київ. Блюдо кобальт з позолотою. Клеймо Коростень, ціна 800 гривень. А собака в яку ціну?
450.
450 собака. А гадання на ромашці?
350.
350 полонне. А штоф козак?
Ті штофики по 600.
600. А чайник доливний? 500 полонне.
Чайний набір. Ручний розпис. В досить гарному стані. В комплект входить чайник, цукорниця, гарненький молочник та суперова чайна пара. Клеймо Полонне 1940-х років. Ціна за такий комплект із 4 одиниць 1350 гривень. Чайний набір, ручний розпис. За такий комплект ціна 1300 гривень. Клеймо Полонне 1940-х років. Коньячний набір. Богемія. Кобальт. Ціна 1400 гривень. Цікавий набір. Богемія.
Это стекло, но это 30-е годы 20-го столетия.
Чехія. Скло. 1930 рік випуску. Ціна 2500 гривень.
Называется стиль арт-деко.
Називається стиль арт-деко. А в яку ціну такі чашки? Баранівка. В яку ціну?
А?
В яку ціну, підскажіть, будь ласка.
Ну, по 150 чашка блюдца.
150 чашка з блюдцем. А такі, в яку ціну?
То же самое.
150 баранівка, червоні маки. А тарілочки, бузочок в яку ціну?
На 3 штуки осталось, по 150. Ну, 3 штуки осталось.
150 за одиницю. Тарілочка для перших страв. Зображення бузочок. Клеймо Баранівка 50-ті роки. Ні, 60-ті, вибачте. А мальва в яку ціну?
Ну что?
Мальва в яку ціну? 600 Баранівка. Друзі, гарну локацію знайшов. Будь ласка, статуетки вишиванка.
Клеймо полонне. Підскажіть, будь ласка, ціну.
2000.
2000 гривень. Також клеймо полонне. Рибак. В яку ціну?
400.
400. Так, рибачок. Дякую. І, будь ласка, дану статуеточку розкажіть про неї.
Гусарська балада, експортний варіант, Київ, 7,5.
7,5. Дозвольте, я її покручу. Як вона називається?
Гусарська балада.
Гусарська балада. Досить гарна, ручний розпис. Клеймо Київ. Дякую. Друзі, сьогодні багато гарних знахідок. Гарно провели час. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. І прошу додивіться відео до кінця. Продемонструю ряд цікавих знахідок. Дякую за увагу. Чайний сервіз. Форма чашки тюльпан. Зображення квіти. Досить цікаве, рідкісне зображення. Йде як тріо, блюдце та пиріжкова тарілочка. В комплекті 6 чайних тріо, чайник, підставка до нього, молочник гарненький та цукорниця. Клеймо ЛФЗ. Ціну поки що не знаю, але якщо кого буде цікавити, будь ласка, пишіть в коментарі. Дізнаюсь, обов'язково повідомлю. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал. Посилання буде під відео.
Давай, я буду пересмотрим, сейчас сяду.
Півник, Васильківська кераміка, або ще його називають в Україні Бучанський півник. Ви знаєте історію півничка, який зберігся. Має кришечку, виріб з глини, другий сорт. Ціна такого півника 2500 гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу прогулянку. Є ряд цікавих знахідок, які я покажу в кінці відео. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, повертаюся з Почайної. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Клеймо Довбиш, така мініатюра, чашки Кобальт, орнамент вишиванка, клеймо Тернопіль, ціна 80 гривень, наявності 2. Чайник 50-х років, горох, клеймо Владивосток, являється досить рідкісним, ваза, скло, виробник Львів, молочник, клеймо Вербілки, мається авторський підпис, статуетка, скрипалька, ручний розпис, клеймо Київ, також Бучанський півник, зараз він так називається, але взагалі виріб Васильківська майолика, потім набір салатників, 6 маленьких, клеймо Коростень, дві тарілочки для перших страв, Баранівка 70-ті роки, в рідній упаковці дерев'яна настінна тарілочка, Будь ласка. Петриківський розпис. На цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!